Розділ 5. Значення віри при досягненні успіху. Віра – це потужна сила, яка може змінити наше життя і допомогти нам досягти найвищих вершин. Вона є тим фундаментом, на якому будується наш успіх. Віра у себе, свої сили та свої можливості є ключем до досягнення будь-яких цілей. Перше. Віра у себе. Перше і найголовніше – це віра у власні сили і можливості. Без цієї віри досягнення успіху стає практично неможливим. Самоповага і самооцінка. Підтримуй високу самооцінку і повагу до себе. Самоутвердження. Використовуй афірмації, щоб укріпити віру у свої можливості. Прийняття себе. Приймай свої недоліки і недосконалості, але вір у свої сильні сторони. Друге. Віра у свої цілі. Для того, щоб досягти успіху, потрібно вірити у свої цілі. Вірити, що вони досяжні і реальні. Чітке визначення цілей. Постав перед собою чіткі і конкретні цілі. Реалістичний план. Розроби реалістичний план досягнення цих цілей. Сильне бажання. Розвивай сильне бажання досягти своїх цілей. Третє. Віра у процес. Досягнення успіху – це процес, який вимагає часу і зусиль. Важливо вірити у цей процес і не здаватися, навіть коли виникають труднощі. Терпіння. Будь терплячим і не очікуй миттєвих результатів. Послідовність. Будь послідовним у своїх діях і рішеннях. Вчитися на помилках. Приймай помилки як частину процесу і вчися на них. Четверте. Віра у підтримку. Важливо вірити, що ти не сам у своєму прагненні до успіху. Оточуючі тебе люди можуть стати джерелом підтримки і натхнення. Підтримка близьких. Шукай підтримки у своїх близьких і друзів. Ментори і наставники. Знайди людей, які можуть стати твоїми менторами або наставниками. Мережа однодумців. Створюй навколо себе мережу людей, які поділяють твої цілі і цінності. П'яте. Віра у вищу силу. Для багатьох людей віра у вищу силу є джерелом натхнення і підтримки. Це може бути релігійна віра або просто віра у щось більше, ніж ми самі. Молитва і медитація. Використовуй молитву або медитацію для зміцнення своєї віри. Віра у долю. Вір у те, що все відбувається з певною метою і що ти на правильному шляху.
Сумніви – це природна частина будь-якого шляху до успіху. Важливо навчитися переборювати їх і зберігати віру навіть у найважчі моменти. Самопідтримка. Підтримуй себе позитивними думками і нагадуваннями про свої досягнення. Навички керування стресом. Розвивай навички керування стресом, щоб зменшити вплив сумнівів. Постійний розвиток. Продовжуй вчитися і розвиватися, щоб укріпити свою впевненість. Віра – це те, що дозволяє нам продовжувати рухатися вперед, навіть коли шлях здається важким і незрозумілим. Це джерело сили, яке допомагає нам долати перешкоди і досягати найвищих вершин. З вірою у себе, свої цілі, процеси, підтримку оточуючих, ти зможеш досягти будь-якого успіху, до якого прагнеш.